Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В передостанньому огляді на монети Греції, для тих, хто не бачив, я закріплю його у підказках, я розповідав, що мені не вистачає однієї монети, щоб зібрати повну колекцію регулярного карбування періоду Другої Грецької Республіки. І от нещодавно мені вдалося її вполювати на аукціоні Віоліті. Вчора вже забрав з нової пошти і готовий представити її вам на огляд. Тож цей випуск буде присвячений розпакуванню пакунку з лотом з Віоліті зі срібною монетою Греції номіналом 20 драхм 1930 року. Тож з вас вподобайка та підписка, якщо ще не підписані, та давайте скоріше розпаковувати. Монета приїхала в такому великому конверті, наче німецькому. Їхала вона до мене зі Львова через Чернівці. Тож давайте не будемо зволікати та відкриємо. В конверті якась газета, чи то журнал. Мабуть, щоб монета не бовталась. А ось і сама монета. Продавець запакував її в папір, ще в капсулу. А в капсулі монета ще й в зіп-пакеті. Я вперше отримую настільки ретельно запаковану монету. Продавцю за це щира подяка. На аверсі монети зображений нос античного корабля, що має назву Tрире́ма. По колу легенда. Зверху напис грецькою «Еланіка Демократія», що в перекладі Грецька Республіка. Знизу рік карбування 1930. Над кораблем розміщений номінал та скорочена назва валюти 20 драхм. Tрире́ма, або їх ще називали трієра, клас бойових кораблів, які використовувались античними цивілізаціями Середземномор'я, особливо фінікійцями, античними греками та древніми римлянами. Триреми отримали свою назву через три ряди весел, які, передбачається, розташовувались одне над одним у шаховому порядку, кожним веслом керувала одна людина. Можливо, що першими збудували трирему фінікійці. Як найшвидший і маневреніший бойовий корабель, Tрире́ма домінувала у Середземномор'ї з 7 по 4 століття до нашої ери, поки не з'явились більш бойові кораблі – квадриреми і квінтеркверми. Триєри грали важливу роль у греко-перських війнах, у становленні морської імперії Афін та її падінні в результаті Пелопоннеської війни.
Традиційна трієра часів греко-перських воєн і Пелопоннеської війни, згідно з Геродотом і Фукідідом, мала 37 метрів завдовжки і 5,5 метрів завширшки, несла 170 гребних весел і 200 чоловік екіпажу, який часто бував неповним. Весляри верхнього ряду називались траніти, в ряду було по 31 веслу, в середньому і нижньому, гребці відповідно зигіти і таламіти, було по 27 або 28 весел. Основними відмінностями римської триреми від грецької триєри було вітрило на форштевні та абордажний ворон. У озброєння корабля входив підйомний кран, до якого кріпився гак чи гиря для руйнації веж і палуби ворожого судна, і вежа для стрільців. За рахунок відсутності важких пристроїв на верхній палубі давньогрецької трієри, рухалась вона швидше, досягаючи в бою швидкості понад 12 вузлів. До речі, монета має досить гарний стан, як для своїх років, а їй через 5 років буде 100. На реверсі монети розміщено зображення Посейдону, бога морів. Під зображенням лівіше викарбовано напис грецькою «Посейдон». Монета виконана зі срібла 500-ї проби, за розмірами вага 11,31 грами по каталогу та 11,24 грами фактична мого екземпляру. Діаметр 28,43 мм та товщина 2 мм. Гурт монети рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі Великобританії в Лондоні лише в 1930 році загальним тиражем 11,5 мільйонів екземплярів. Придбав я цю монету на Віоліті за 450 гривень. Дорого це чи ні, навіть не знаю. Напишіть в коментарях, скільки вона коштує на вашу думку і чи не переплатив я. Посейдон у давньогрецькій міфології верховний морський бог, один із трьох головних богів олімпійців разом із Зевсом та Аїдом, син титана Кроноса і Реї, брат Зевса, Аїда, Гери, Деметри і Гестії. Під час поділу світу після перемоги над титанами Посейдону дісталась водна стихія. Поступово він відтиснив стародавніх місцевих богів моря, Нерея, Океану, Протея та інших. Надання Посейдону статусу верховного бога пов'язане з великим значенням моря для древніх греків, бо Греція оточена морями і є морською цивілізацією. Посейдон зі своєю дружиною богинею Амфітрітою та сином Тритоном мешкають у розкішному палаці на дні моря, в оточенні нереїд, гіпокампів та інших мешканців моря. Сам Посейдон мчить морем на колісниці, запряженій гіпокампусами, з тризубом, який викликає бурі, розбиває скелі, ударяв по землі, що призводило до утворення джерел з прісною чи морською водою. У давньоримській міфології йому відповідав Нептун.
Вважалося, що існуванням коней і конярства люди зобов'язані Посейдону, який створив коня і навчив смертних справлятись з ним. Тому він мав прізвисько Гіппій – кінний. На його честь влаштовувались істмійські ігри з кінними ристалищами. Крім коня, священними тваринами Посейдону були дельфін і бугай, зокрема чорний, а священним деревом – сосна. Зображували його могутнім чоловіком зрілого віку з довгим волоссям та бородою, як правило, з тризубом у руці, що роз'їжджає на колісниці морем. Він має блакитні очі або очі кольору моря. Йому присвячені 22-й гімн Гомера та 17-й орфічний гімн. Він є дійовою особою трагедії Евріпіда Троянки, комедії Арістофана «Птахи». Культ Посейдона був широко поширений у всій стародавній Греції, переважно у прибережній частині і на островах. Особливо багатий на місця його вшанування був Пелопонес, іонійці шанували його як покровителя свого племені. А ось і повна колекція монет регулярного карбування періоду Другої Грецької республіки. 20 та 50 лепт і 1 і 2 драхми 1926 року карбування з мідно-нікелевого сплаву, 5 драхм 1930 року карбування з нікелю та 10 і 20 драхм 1930 року зі срібла 500-ї проби. Пишіть в коментарях, як вам моя невелика колекція, можливо, якась монета з перелічених ви маєте в своїх колекціях, також обов'язково пишіть. Ну і не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. До нових зустрічей!